Майя Руда, авторський вірш «Де тече ріка самого Бога». Я прийшла за радістю до літа, в край, де жито сипле промінці, в надвечір'ї коників сюїта, і русалки бавляться в ріці, де з любистком обнялася м'ята і тремтить блаженство неземне, де вдяглась у біле рідна хата і з доріг виглядає мене. Там, де берег лозами сповитий у п'янкім шаленстві чебрецю, де живі так спрагло хочуть жити, хоч лоскочуть сльози по лицю, там, де подих скошеного сіна вітром пестить маки в пшеницях. Це ж моя небесна Україна пригорнулась серцем до Творця. Розчинюсь у пахощах лілеї, як цнотлива вранішня роса. Розілью нектар душі своєї в пелюстки, де ніжиться краса. За красу віддам усе, що маю, хай солодить душу, як бальзам. Тільки край, що здавна зветься раєм, у ворожі руки не віддам. У трояндах Вінниця ласкава, срібний буг у зоряній росі, і дзвенить палке героям слава у людськім оркестрі голосів. Вже не зранить Вінницю тривога, пагінці розквітнуть молоді. Де тече ріка самого Бога, там немає прихистку біді. Я люблю тебе, зоряна Вінниця. Я люблю тебе, зоряна Вінниця, зацілований Господом край. Вірю, все у житті моїм зміниться, тільки в смуток мене не впускай. Розільєшся над Бугом туманами, обійнявши і поле, і луг. І так райдужно бризнеш фонтанами, барви щастя розсієш навкруг.
Ти дихнеш мені в душу трояндами, що рясніють обабіч доріг, заворожиш святими талантами, які край в своїх людях зберіг. Миготить місто світлом і міниться в нескінченних потоках авто. Я люблю тебе, росяна Вінниця, але так, як не любить ніхто.